Ми тут ходили, фотографували і знайшли ще один бункер, який проходить під горою наскрізь, тобто можна зайти в одному місці, а вийти зовсім в іншому. І зараз ми будемо спускатися в цю катакомбу. Святослав спускається вниз. І зараз заходимо сюди в печеру. Фух. Лізем під землю. Але ж тут довгий зал. Ви подивіться. Тут багато води. І ось тут починається вже фактично річечка. Тут не можна пройти. Тут треба роззуватися і йти босяком. Тут може щось водитися насправді. Якась живність. Подивіться. Подивіться. Ого. Але тут велетенський зал. Нічого собі. Вода дуже холодна, дуже. Але ми вже виходимо з іншого боку. Це дуже, дуже крутий об'єкт. Прямо на вершині гори. Вау. Просто топ. Довго тут знаходитись небезпечно, ми походили по воді, вже дуже холодно. Ось там ця вся біда може обвалитися, тож виходимо на Божий світ з цієї ями, з цього підземелля. І тут стає аж легше. Ах, ви подивіться, яка краса!